Індійська народна казка. На вустах солодка мова, а в руці ніж. Якщо в твого друга занадто медові слова, бійся його. У країні Малаві є озеро, яке зветься Падмагарб, тобто те, що народжує лотоси. На цьому озері жила чапля, стара старезна. Вона була вже така квола від старості, що не могла ловити рибу і завжди голодувала. Стояла одного разу чапля на березі озера і голосно скаржилась на свою долю. Побачив її краб, підійшов до неї і спитав: «Чого ти стоїш, нічого не роблячи на березі, скаржишся на своє життя і не ловиш риби?» «Риба – це моє життя, мій споживок», – відповіла чапля. А рибалки надумали переловити геть усю рибу, бо озеро швидко висихає. Незабаром вони прийдуть сюди. Вчора я сама чула про це в місті. Коли вони виловлять усю рибу, я теж загину з голоду. Думка про це не дає мені спокою. Мені вже нічого не треба, навіть їсти не хочеться. Почувши про те, що прийдуть рибалки, краб розповів усе рибкам. Чому б не скористатися з допомоги чаплі, подумали рибки, адже вона може нам допомогти. Недарма в книгах написано, краще скласти спілку з ворогом, коли вона йому вигідна, аніж з другом, якому вона невигідна. І от рибки надумали звернутись по допомогу до чаплі. «Чапле, ти мусиш нам допомогти», – сказали вони. «Порадь нам, як урятуватися від загибелі». «Єдина рада, – відповіла чапля, – перенести вас усіх до річки, що є неподалік звідси. Там ви добре влаштуєтесь». Рибки погодились, і хитра чапля почала тягати їх одну по одній з озера. Вона відлітала трохи, з'їдала їх і знову поверталась. Так потроху вона поїла усіх рибок. І краб залишився сам один. Засумував він на самоті й одного разу сказав чаплі: «Перенеси до річки і мене, бо мені тут нудно самому». Чаплі давно вже кортіло поживитися ніжним м'ясом краба, тому вона охоче погодилась. Схопила вона краба дзьобом і полетіла на те саме місце, де розправлялася з нещасними рибками. Коли чапля спустилася з крабом додолу, він одразу ж побачив, що все навколо вкрито риб'ячими кістками. Тут тільки краб зрозумів, куди носила чапля рибок з озера.
Що ж, значить, і я загинув, подумав краб. Але я не піддамся без боротьби, бо недарма кажуть, боятися небезпеки можна тільки тоді, коли вона далеко, а коли вона близько, треба діяти. І ще, коли герой бачить, що нема ради, він гине, але разом з ворогом. І ще, якщо ти не боротимешся, смерть неминуча, а якщо боротимешся, може, і зостанешся живий. Тому мудреці кажуть: борись. Так подумав краб, приготувався і став чекати. І тільки но чапля витягла шию, щоб схопити його, краб клішнями вчепився їй у горлянку, небезпека надала йому сили, і він перекусив чаплі горлянку перше, ніж вона встигла вдарити його дзьобом. Тому я й кажу, вів далі Шуліка, що чапля загинула через те, що була зажерлива і нещадна до рибок. Але павич Читраварн сказав йому у відповідь: «Слухай мене, мій міністре й раднику Шуліко, я вирішив, Гава буде правителем країни Карпур. Я змушу її надсилати нам усе коштовне, що є в тій країні, а сам спокійно житиму в горах Вінд'ях і ждатиму цих дарунків». Шуліка посміхнувся і сказав: «Той, хто радіє з того, чого немає, подібний до брахмана, який розбив свій глечик». «А як же це сталося?» – спитав раджа Читраварн. «А от послухай», – мовив Шуліка.